Харі Крішна, подільчани. Кожного дня ми спостерігаємо за новинами щодо війни, яка відбувається в нашій країні. Хто вболіває, хто підтримує всіляко, донатить тощо. Але голова Одеської О В А Олег Кіпер вже в черговий раз наголошує, що Подільщина на першому місці по допомозі Збройним силам України. Давайте подивимося, що це за допомога, чи цього дійсно потребують наші військові.
Всі присутні вийшли на головну площу міста, аби взяти участь у передачі більше тридцяти одиниць військової техніки Збройним силам України. Даний захід був проведений за сприяння та безпосередньо участі начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, голови Одеської обласної ради Григорія Діденка та голови Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка.
Усі ми чудово розуміємо, що на війні допомога потрібна негайно. Якщо хтось телефонує і каже, мені потрібна автівка, зібрали, придбали, одразу відправили. Але у Подільську навпаки, бачите, Лазаренко разом з владою, державною владою Подільська, а також з місцевою владою, збирали ці автівки, тримали біля себе та чекали, поки прийде голова Одеської О В А Олег Кіпер. Тобто не допомогти негайно військовим, а просто похизуватися перед головою О В А Кіпером.
Я знаю, що Подільський район наших військових, для наших бійців, які захищають сьогодні землю України, кордони України, виділили більше, зібрали коштів, за які було закуплено більше двохсот машин.
От цікаво, обмовився голова Одеської О В А, що гроші були зібрані, або все ж таки спалився, що гроші були виділені.
Це перший показник в нашій області. Мені дуже приємно, що саме ця земля, на якій я народився, сьогодні на перших місцях.
На перших місцях, а далі Олег Кіпер так захопився, що навіть втратив думку.
І не тільки в цьому на перших місцях, тому що хлопці, які там на передовій, постійно є в цьому потреба, вони не можуть вам особисто передати, ну завжди вдячні. І я від їх імені, від керівництва держави хочу вам всім подякувати і військовим окремо. Низький вам уклін.
Що не ми почули від Олега Кіпера, що хлопці з передовій нам дуже вдячні, та не можуть нам передати цю вдячність. Але ми бачимо, у інших якось виходить, передають хлопці на відео, роблять звернення, подяку за підтримку тощо. А тут немає нічого всього. Куди воно їде, тільки сам Бог знає.
І що ж вони наразі передали? Давайте подивимось.
Подільська громада з перших днів війни допомагала і продовжує допомагати підрозділам Збройних сил України необхідною технікою. Так, цього разу серед іншої техніки вчергове було передано п'ять одиниць автомобілів. Два автобуси для перевезення особового складу військових частин
Хіба це не маячня, що хлопці на передовій на автобусах їздять?
вдалося придбати завдяки спільним зусиллям працівників виконавчого комітету Подільської міської ради, структурних підрозділів, комунальних підприємств, освітян, медиків, які перерахували свій одноденний заробіток на придбання техніки.
Ну, так би і сказала б, що потрібно було підняти трохи рейтинг місцевій владі, там, усім структурам, які одноденну зарплатню перелічили на придбання цього непотребу. Чи, можливо, вони хтось замовив ці автобуси?
Подільською міською радою також передано техніку спеціального призначення, а саме екскаватор ГАЗ п'ятдесят два, ГАЗ шістдесят шість. Уся техніка підготовлена добре, пройшла техобслуговування.
Ви хоч раз чули від хлопців з передовій, що їм потрібно КАМАЗи, автобуси? Я особисто ні. Тоді кому вони це передають?
Також у ході заходу, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський та депутат Одеської обласної ради Олександр Маланюк отримали подяки від підрозділів Збройних сил України.
Ось для чого вони влаштували цю виставу, щоб отримувати подяки. Тому що якщо ти хочеш дійсно допомогти військовому, то роби це одразу. Є можливість – одразу відправив. Не збирай цю техніку, не чекай кіпера для того, щоб потім перед ним хизуватися, та йому також давати можливість, начебто він працює над цим. Але працює якось незрозуміло. Там що на Миколаївщині, на Херсонщині, на Дніпровщині немає КАМАЗів, немає автобусів. Люди, коли виїжджали, вони кидали там все. Ці трактори, автобуси. Там цього заліза достатньо. Легкові пікапи – це буде в пригоді. Але вантажівки напередку точно не потрібні. Тому там цього заліза достатньо. Але це друге. Перше, ми кожного дня в новинах чуємо, що хлопцям потрібні дрони. Саме вони наразі нас врятовують. І якщо дрон коштує камікадзе триста баксів, за ці гроші скільки можна було придбати цих дронів. І це була б дійсно суттєва допомога, яка б дійсно наблизила нас до перемоги. Але вони все роблять навпаки, їм це не цікаво. Але нам цікаво, тому, друзі, продовжуємо молитися Богу. Харі Крішна, Харі Крішна, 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 Харі Харі. Харі Рама, Харі Рама, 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 Харі Харі. І він обов'язково нас захистить.